Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Мене звати Інна. Хто недавно приєднався, можливо, не знають. Сьогодні вашій увазі коп, який став одним з найфантастичнішим в моєму житті. Я дуже надіюсь, що такі виходи ще будуть, і бажаю вам всім приємного перегляду. Я знімаю привітання в кінці виходу. Я просто реально не розраховувала на те, що ви зараз побачите. Порадійте разом з нами. Дивіться. Перший класний кольоровий сигнал. Копаю разом з вами, не лінуюся. Нові берці я сьогодні не нарядилася. Чого? Того, що вночі і ввечері вчора таке лило, що я їх пожаліла. Думаю, буде сухо. Тоді я вже розкрасавиця. Ой, а що це таке? Що це, що це? Щось сучасне? Шмурдячок. Ну, то понятно, що не золото. Але блиститься. Я не знаю, що це. Може, якщо ви знаєте, то підказуйте, чи це щось сучасне, чи що. Ну, важкеньке, може, ще земля всередині. Що воно в позолоті? Щось я не поняла приколу. В общем, така штукенція, яка всередині виглядає, отут червона, як мідь, а зверху, ну, <laughs> здається, ніби в позолоті. Штучка, блистючка. Ще один класний кольоровий. Значить, яка ситуація? Ми в цьому лісі вперше. Ой, чекайте, бо я вже забула, де він. Отут. Ми в цьому лісі вперше, тому зараз копаю все, навіть найчорніше, щоб хоч би приблизно зорієнтуватися, чи є тут щось, якась старовина. І якщо є, то якого періоду. Але ліс гарний і ходити можна. Не такий страшно заросший. Так, о, в цій стіночці. В цій стіночці зараз я ще раз копну. І ми глянемо разом. Ой, так близько копнула. От якщо якась класна штука, то можу царапнути лопатою. Трохи незручно.
І що? Викопала? Викопала? Ну, та викопала. Знахідочка, ти де? Знов така сама штука? Що це тут? Хтось якийсь цей від люстри щось порозкидав чи що? Знов така сама штучка, як попередня, тільки без дирочки. А, дирочка є, але вона отут. Бачите? Блін, що це таке? Ну і це не алюміній, бо воно важке. І бо воно червоненьке отут. Як мідь. І в такій якійсь позолоті, типу. <laughs> Я не знаю, що це таке, їх тут накидано. Ну, це вже друга. Зараз покручуся ще. Я вже знайшла три цих штучки, тому коли в мене тільки що був ще один кольоровий сигнал, я його не знімала онлайн. Думаю, їх тут всипано навкруг. Була впевнена, що це знову вона. Але потім почула, що сигнал круглий. І в мене гудзик. Ой, не знімаю. Отакий гудзик з зіркою. Чи це не гудзик? Що це таке? То здається, що гудзик. Але тут ззаду, мені здається, не вушко, а якийсь зацепчик. Да, от таке щось там ззаду. Потім помию, бо я ще до того всього забула рукавиці нові. І забула хабарницю покласти в сумку. І отак я тепер в грязних рукавицях на копі. І без хабарниці складаю все в кишеню. Це зовсім не чесно. Це я знайшла цей сигнал. Капець. Кажу, ну викопай. Викопав. Перша монетка на сьогодні. Я знайшла, Юра викопав. Я вже 3 рази повторила, що я знайшла. Ой, як чухаєш.
Ти знайшла, але вона ніяка.
Радянська. Понятно.
Побита.
Нічого не видно. Лиса з цього боку щось там видно, але нічого не видно. А може і не радянська, слухай. Юра кричить, що у нього знову монета. Ну, це вже був не мій сигнал. Я тільки що на тому місці там покручувала. Царська, та монета ми розгледіли, що там зверху корона є. Що царська. Ми якраз же хотіли звідси їхати.
Одна копійка.
Одна копійка.
Ага, точно, така сама, як тачка. Да, капуста. Одна копійка. Тут зачухана. Клади, Юр, хабарницю, потім ми їх помиємо.
Не глибоко було, було зверху.
Глянемо на стан. Зверху.
Да.
Добре. Я знайшла ще одну якусь рукавицю в рюкзаку. Не взяла рукавиці. Як в фільмі жахів. Дитячий чобіток. Маленький. Боже, я надіюсь, це просто хтось викинув, а не загубило якесь дитятко. Ні, ну це нормально. У мене ні одної монети. Перший сигнал монетний в мене був, я дала Юрі, кажу, копай. І тепер з моєї легкої руки він викопує вже четверту монету, ще й каже, шайба велика в зеленій патині. А я що? А я нарила шмурдяку. Юра сьогодні перепрошив свій Simplex. Хто ходить Simplexом, думаю, знають вже, що вийшла нова прошивка. І, певно, вона в нього фартова. Що, Юр? Верніше, він став фартовим з новою прошивкою. Показуй, хвалися. Який ти сьогодні лев. Чекай, поставлю, бо так пищить. Це тут ямка. Це тут місце. Ого-го!
Я її не чистив.
Ну, молодець, що не чистив. Блін, ще ця рукавиця порвалася. А що ж, я теж її не хочу чухати, я вистираю патину всю. А в тебе мочалочка в хабарниці не мокра? Ну, це якась царська монета, певно, з цим таким вензелем. Єлизавети чи Екатерини. Ну, давай намочимо мочалочку, попробуємо її почухати чуть-чуть. Якісь ми такі безтолкові, можна ж ту бризкалку взяти, зубну щітку, а я ж все забуваю постійно.
Що тобі дати?
Що мені дати хабарницю?
Хабарницю?
Да, в мене є вода, зараз почистимо. Так, почухали ми її чуть. Ой, вона догори ногами. Зараз. На сонці буде погано видно. Ну тут зараз я сховаюся в тіньок. От. 69-й, дві циферки видно. А тут вона така закисша, а з цього боку кінь.
Пишіть, чи це хто це? Єлізавета чи Екатерина. Я не дуже розуміюся в цих царських монетах, якщо чесно. Дві царських Юри монети і одна ходячка. Три вже царських. Ну, от так. Тільки зібралися ми йти з цього місця. Я сказала, все, давай переїдемо в інше місце. І полізли монетки. Місце не захотіло нас відпускати, то ми слухаємося і залишаємось тут. Я повернулася до машини, в мене обід. Юра не захотів іти обідати, а я приготувала собі бутерброд, яєчко і огірок. І зараз перекушу і з новими силами йду далі копати. Юра сьогодні перепрошив Simplex і зробив цей коп. В общем, я нарила кулі, гільзи, шрапнель і дробинки, а він нормально собі накопав. От у нього ще одна знахідка, гудзик такий. Десь там йому привиділо, що він позолочений. Ну, хай так і буде, якщо так він думає собі. <laughs> Зараз почухаю. І що ви думаєте? Прикалувалася я з Юри, а гудзик то дійсно виявився позолоченим. Без вушка, правда, але гарненький, капець. Ось такий гудзичок. Царський. Потім мені знову буде крокодил казати, що я Юру сварю на відео. Він каже, що він знайшов срібну п'ятипалу фібулу. Чекай, Юр, що?
Похоже. Ну вона, я взагалі навіть не копав.
Ну,
Вона зверху лежала.
як зверху лежала? Знаючи, як ти определяєш знахідки, то ти мені зараз покажеш якусь алюмінієву фігню.
Давай на камеру. Зараз я лахануся на камеру, да?
Чекай. Юр, відкривай!
Готово?
Йоп твою мать. Юра, ти що прикалуєшся?
Що?
Юра, це така красота.
Що це? Це, по-моєму, срібло.
Да. Ні, це може бути олов'яниста бронза, але це вона. Юр.
Що?
Юра, це дуже гарна штука. Юрка, блін, молодець.
<laughs> Все, хватить.
Мій котик, який ти молодець. Я в шоці. Що це таке за прикол?
Так, знімай, а я ще. Просто лежала на землі. У мене пищало як консервна банка. Я навіть не копав, бач, навіть сліду нема.
Як таке може бути?
Ну отак, отак він. Небитий ліс. Тут я бачив потім внизу одну ямку. Я взагалі ямок не бачив.
Та тут немає точок, нічого нема.
Ну. Що це таке? Це фібула?
Це фібула, це спинка фібули, це там пеньківська культура.
Ну.
Тири-пири, я не дуже понімаюся.
Коротше.
Інна знаходила великі такі дві.
Ну, так от в неї були ще тут такі ті 5 пальців, а тут їх нема.
Да.
Ну тут їх і не мало бути. Ну, вона ціленька, тільки вона без, бач, вухо є.
Ні, вона не поломана. Фу, чекай, бо в мене шок. Я стою в руках, тримаю, в мене шок. О Боже, я би знала, що ти знайдеш таку красоту, я би вділа, блін, красиві рукавиці.
От так. Тут пальці дзюра.
<laughs> Юрка!
Ну що, знаєш, як казав цей Скрябін, що неважно скільки років твоїм кедам, якщо ти гуляєш в них по Парижу.
Як казав Скрябін? Йо-майо, я в шоці. Макс дзвонить.
А ось ще якийсь сигнал рядом.
Макс, чекай. Ще сигнал? Кольоровий?
Ну, то він глибокий вже.
Ну давай, Юр, тільки акуратно, ти поняв, копаєш дуже акуратно. Боже, це що в натурі? Це все відбувається? Це правда, Юра, я не знайшла сьогодні ні одної монетки. Ні, ну це треба людям розказати. Значить, що сталося? Юра знайшов оту іконку, підвіску Київської Русі, медальйончик чи як, з образком Господа Вседержителя і ззаді процвітший хрест. І він захотів її носити. Я, звісно, не знаю, чи це треба таке розказувати, бо багато людей там почнуть, ой, не надо, нащо тири-пири. Ну, от так. І він нарядився в цю іконку і каже ввечері до мене, ми лягли спати, він до мене вночі каже, мені кажеться, що тепер я щось знайду. <laughs> Знайшов! Юр, ну ти розумієш, це, блін, я в шоці.
О.
Я мріяла про таку знахідку. Я думаю, у мене рот не закривається, в мене такий шок, зараз хтось бачить мої очі. У мене баньки по 5 копійок більші. Капець. Капець. Що там в тебе?
Ще щось типу того. Диви. Ій, йопа мать.
Що це таке?
Диви, це срібло вже, мабуть, точно.
Та успокойся, чекай, чекай, бо в мене шок. Я світло виключила в камері. Не труси руками, що це таке? Слухай, тут якийсь клад.
То саме.
Та дай зняти, ти не даєш зняти, воно не цепляє фокус.
Ну так візьми в руку, ти знімай.
Та в мене шок, чекай. Любомир, ти написав мені сьогодні, що буде срібло. Ну, воно є, ну, звісно, я взагалі, що це за прикол? О Боже, Юра, що тут за місце? Тут повилазили знахідки.
Може завтра і сюди.
Боже, які в мене страшні руки. Зовсім не для таких знахідок. Зараз в рюкзаку пориюсь, може ще є якісь рукавиці. Зараз я... Що я зроблю зараз? Чекай, в мене шок. Може, це хтось підкинув, може, це неправда. <laughs>
Тую срібну, типу, штучку, а вона отут лежала.
Ну. Чуть в землі вон бачу, то вон чи що. Ну як таке може бути? Мені розказував товариш, каже, в мене сигнал кольоровий. Розказував товариш Ауреус, каже, підняв, лежав зверху, просто ногою відгорнув. Як воно вилазить, ці Ну а фібула як?
Ну так, все життя пролежало, там ніхто її не підняв, просто то й все. А ти тую 3 копійки з серебром як знайшла? Так само зверху?
3 копійки серебром, ну та зверху, да. Скажуть, подстава, я тобі клянусь. Чекай, бо в мене шок тут і тут сигнал, і я його не можу, в мене нога ця болить.
Лісу, знову ж таки я. Ну скажи, що я. Хоч щось про мене хороше. Жінка потребує, щоб її похвалили. Вона нічого сьогодні не знайшла, бідолаха. Абсолютно. Ну як нічого? Ну, в лісі я привела, як завжди. Що, не чути поки що ще. Я егоїстка, да? Все, я вже таких хобі не копаю. Зараз таким зніманням цим я щось можу пошкодити. І що там у нас таке? Я стільки вже шрапнелі накопала, що словами не передати. Гільзи, кулі і шрапнелі. Я думала, сьогодні в мене такий воєнний день. І хробаків. Вони після дощу повилазили, їх просто тьма.
Так, мені не подобається, як я копаю. Тут зовсім поруч був знайдений такий артефакт, що може бути, вони взагалі-то ці фібулки йдуть завжди в парі, Юра. Ти знаєш?
Я викопаю вже тут всі сигнали навіть чорні. Це взагалі шок. Ну, а це друга знахідка. А? Може й була фібула, я бачу, там є місце зламу. Отак я собі, мабуть, і щось нозі зробила. Я хочу знімати і копати, Юр, мені дуже важко. Чуєш, поможи мені, будь ласка. На край лісу, так? Ага. Хорошо.
Я не можу викопати. Так, і сигнал кольоровий. Юр, чуєш, можна я тебе щось попрошу? Ну, ладно, я сама зараз. Штатив дістану, поставлю штатив, тоді буду копати. Бо я думаю, що там щось класне.
Давай я викопаю.
Ну, я дивись, не пошкодь.
Бери, а де саме? Ти піно знайшла його?
Так я... Ні, не знайшла, то якби знайшла, то на що би я тебе кликала? Ти би попробував металошукачем, щоб, Юр, акуратно, може бути ще одна фібула. Я тобі серйозно кажу, вони йдуть в парі.
Забери прибор, мене слухай. Та я ж не знаю, звідки я знаю, Юр. Ну кажеш, я забираю. Що зробимо сваритися? Що ти робиш? Що ти робиш? Я знімаю. Що є? Ну, звісно, є сигнал, я не був. А на твій не сигнал? Не шумить Simplex?
Юр, тільки акуратно, я тебе прошу. Там корінь йде. Тоненький корінь, нічого страшного. І дерево тут, ну, є поблизу дерево, але аж тут далеко. Тобто ми не під самим деревом, це такі корені. <clears throat> Чекай, бо я взагалі не можу відійти досі від того всього. Я навіть привіт вітаю на каналі не зняла. Думаю, вийдемо ще завтра на коп. Будуть знахідки, змонтую відео з 2 днів.
Ну.
І завтра зніму привітання. Тут ця нога болить, нічого не знайшла.
Що?
Є в ямі ще.
Пробуй своїм піном, бо я свій включу, в тебе зараз буде пищати сильно.
Є.
Глибоко, да? Але сигнал класний був. І кольоровий, да?
Ну да, бо желізо велике.
Тільки давай поковиряй тако акуратно. Дуже акуратно, Юр. Я би дуже хотіла, щоб ти носив той рюкзак з собою і в ньому тую, ну, голубий хоча б.
Який рюкзак. Він неудобний.
Ну, добре. Бери пін. Ну, я до чого веду, щоб була ця лопатка маленька, поняв? Вона
Ай, там лопатка.
зря ти мені дуже удобно. Вона. Під коренями я нею. А, воно в стінки. Чуєш, є там пустота, типу.
Я чую. Я все чую.
Давай я заберу цю гілку. Чу-чу-чу-чу-чу.
Монітос.
Юра, акуратно, і ти вперся лопатою в нього прямо.
А, ні, фібула.
Фібула? Я що казала?
Така сама.
Я казала акуратно, Юра.
Забери.
Ну, будь ласка, не роби це лопатою, я тебе благаю.
Я не її не зачіпаю.
А, тоненької лопати не треба, не тягни так.
Я не тягну.
Подивись, що робить. Я не тягну і тягне. Акуратненько, будь ласка. Може, візьми мою лопату. Я не можу на це дивитися.
Я по ній не чухаю.
Все. Юр, у мене серце просто... Та ж ти можеш відламати.
Все, вона витягується. Така сама.
Йо-майо. Я казала тобі.
Точно така сама.
І ти її лопатою. Опять.
Чуть-чуть його зачепив. Ну це вже в патіні, бач?
Бо вона була в землі. А як ж тая не в землі?
Отак. На. Вітайте.
Одну ти, одну я.
Зелені.
Дай цьому мені.
А, слухай.
Дай цьому.
Це що, на цьому самому місці чи?
Да.
То есть чекай.
Да. Ти сказав.
А, ця лишала зверху.
Да. Ця тут.
Блін. А як я так не почув її? А та я ту почув, і я кинув прибор, та й все.
Глибо. Боже, Юра.
От так.
Юр. Це просто фантастично. Божечко, дякую, ліс, дякую тобі, пташечки мої миленькі, дякую за цей кайф. Дивіться, ви можете собі уявити? У мене шок. У мене просто шок. Сказати, що я в шоці, це не сказати нічого. Я щаслива просто. Я дуже щаслива. Приїхали ми вже додому, тільки що на визначення в групу кинула оцю сріблясту штучку. Виявилось, що це частина від колта, срібна. Хочу показати вам книжечку.
Юра зранку привіз її, я вже сиділа одягнена, чекала, поки він вдінеться, і тим часом гортала на швидкоруч книжку. Остання сторінка, на якій я затрималася, була ось ця. Мене зацікавило, як кріпилися фібули. Я бачила на каналах інших пошуківців знахідки, такі фібулки, і мене зацікавило, як вони кріпилися. От. Ми з Юрою їхали додому, обговорювали, що це просто фантастичний <laughs> сьогодні день. І також презентую вам книгу Ігоря Крипака «Записки скарбошукача. Невідомі скарби Броварщини». Сьогодні я її почитаю. Ось такі знахідки в нас сьогодні, а в мене досі якийсь стан схожий на шок, чи що. <laughs> Ну що ж, я думаю, ви вже переглянули відео і дочекалися, додивилися до кінця, дочекалися до найкращих наших знахідок. Що я хочу сказати, що сьогодні дуже дивний день. Був момент, коли ми хотіли, я думаю, ви вже чули, ми хотіли звідси їхати, вже прямували до машини, і тут в мене сигнал, я говорю Юрі, викопай цей сигнал, а я пішла до машини. Він викопав монетку, потім ще одну, потім ще одну, потім ще одну. І ви знаєте, я відчула, що ліс нас не відпускає. І коли я пішла обідати, в мене було відчуття, що ну чогось він нас не відпустив. Я завжди прислухаюся до природи, я завжди прислухаюся до лісу, прислухаюся до своїх відчуттів. І відчувала, чесне слово, але не могла зрозуміти, що таке. Я нічого не знаходжу і от сталося так, як сталося. В мене шок, я вкотре переконуюся, що варто слідувати за своїми почуттями, за своїм інстинктом, покликом крові. Всім бажаю класних виходів. Дякую за перегляд. Цьомки.